Багато хто з нас вірить в Бога. Але як треба вірити, що треба робити, щоб Господь жив в нас, щоб дійсно ми були з Богом? Можна вірити в Бога, але це не означає, що Господь є в тобі. Тому перший крок, щоб правильно вірити в Бога і щоб Господь жив в нас, перший крок – це покаяння. Так сказав апостол Петро іудеям. Покайтеся та хрестіться в Ісуса Христа. Покаятися – це означає сповідувати свої гріхи і більше їх не робити. А що означає хреститися в Ісуса Христа? По-перше, Ісус – це Слово Боже. Ім'я Ісуса Христа – це Слово Боже. І Біблія говорить, що Бог – це і є Слово Боже. І Ісус Христос на цій землі, Він живе в церкві. Церква – це є тіло Ісуса Христа. Тому перший крок – це покаяння, а другий крок – це занурення в вивчення Слова Божого в церкві. Без церкви ми не будемо в тілі Христа. Тому, якщо у вас немає церкви і є бажання покаятися, напишіть мені. Хай Господь береже вас.